Сьогодні ми знову йдемо в пошуках підписників телеграм-каналу BCTV, щоб подарувати їм 200 гривень. Добрий день.
Доброго дня.
Ви підписані на телеграм-канал BCTV?
Мабуть, да.
Мабуть, да?
На багато каналів підписано. Треба показувати?
Да.
Давайте.
О, є! За традицією ми даруємо підписникам 200 гривень.
Ух ти! Дякую.
І ми вам дякуємо, що з нами.
До побачення.
До побачення.
Люблю.
А ви підписані на телеграм-канал BCTV?
А мы не оттуда. Мы, Да, литовцы.
Мы с Литвы.
А.
Не очень понимаю.
Да.
Не, мабуть, ні, а може й да. Це він чи ні?
BCTV ось.
Так.
Ми даруємо підписникам 200 гривень.
Є.
Є, ось дивіться.
Так, давайте я їх десь задоначу. Мабуть, передам, зараз кину Марині Коцалаповій. Дякую, я їм передам.
Отримати подарунок.
Я зараз подивлюся, я навіть зараз подивлюся.
Покажіть просто, що це, що підписані. Так, ми даруємо підписникам телеграм-каналу BCTV 200 гривень. Будь ласка.
Дякую, гарного
І ми вам дякуємо, що з нами на зв'язку. Ви підписані на телеграм-канал BCTV? В телеграмі?
Здається, так. Підписана.
Ми за традицією даруємо підписникам телеграм-каналу BCTV 200 гривень.
Ага.
Що от. Красиво. Купюра, будь ласка.
Дякую.
Наступного разу ця купюра може стати твоєю, тож не прогав свій шанс.